Всім привіт! Збираюсь сьогодні йти на книжковий фестиваль, книжкову країну на В Д Н Г, і вирішила взяти вас з собою. Давно з вами не бачилися, пропала десь на півтора, можливо, навіть два місяці останні з каналу. Трошки знаходжусь на такому роздоріжжі, але наче зібрала себе докупи і вирішила все ж таки спробувати повертатися на канал, знімати знову відео. Можливо, чуєте, я трошки ще й прихворіла, це взагалі якась моя карма, я не знаю, що з цим робити. Вже, мені здається, це третій якийсь фестиваль, напередодні якого я починаю хворіти. І до останнього не знаю, чи я туди піду, чи я побачусь з людьми. Було таке минулого року, можливо, не на цьому фестивалі. Коротше, постійно мене переслідує ця якась карма. Цього разу так само трапилось. Я після вихідних за містом прихворіла, десь підхопила вірус, але начебто я починаю одужувати. Лікарка вже сказала, що я можу виходити в люди, що я не заразна. Я дуже на це сподіваюсь, почуваю себе більш-менш нормально, тому вирішила сьогодні все ж таки піти на фестиваль і зняти відео. Напевно, це буде щось типу влогу, поводжу вас по фестивалю, покажу, що там і як. Планую сьогодні побачитися з декількома своїми книжковими подружками, які там будуть. Скоріш за все, буду ще там завтра. Завтра у нас на дванадцяту планується зустріч з дівчатами офлайн з книжкового клубу. Побачимось з ними і, можливо, після цього разом поїдемо на фестиваль. Принаймні так було минулого року. Було дуже класно, тому хочеться повторити. Взагалі дуже люблю такі події, бо це, по-перше, якось урізноманітнює книжкове життя, але для мене вони цінні навіть не продажем книжок, а, по-перше, можливістю зустрітися з книжковим ком'юніті, з ким давно не бачилися, якось розвіртуалізуватися з кимось. Плюс я дуже люблю ось ці от події, я не на багатьох буваю. Минулого року я була на одній точно Ростислава Семкова. І от цього року немає чогось конкретного, я планую піти підтримати свою книжкову подружку, вона буде вести одну із зустрічей, покажу вам, як це все буде відбуватися. А так собі нічого конкретного не зберігала, думаю, буду ходити, дивитися, що цікаве буде відбуватися, і якось уже туди притусовуватися. І взагалі я не планую купувати книжки на фестивалях, хоч переважно завжди я виходжу з книжками з фестивалю, але ніколи не планую. От якось в мене чомусь немає такого планувального бажання купувати там книги, бо мені завжди здається, що незручно буде з ними ходити, тому ніколи плани на таке я собі не будую, але цього разу точно хочу купити принаймні дві, а може й три книжки. Подивимось. Взагалі, цього року у ка ес де на фестиваль випав ще день народження їхній, їм двадцять п'ять років виповнюється, і вони дають знижку двадцять п'ять відсотків.
Хто я така, <laughs> щоб якби не скористатися цим. Я збиралася робити замовлення онлайн, але трошки його там відклала і подумала, що класна можливість буде купити на фестивалі все це офлайн, бо мені здається, ще й через великий обсяг замовлень, скоріш за все, вони довго будуть відправляти свої замовлення, я щось так думаю. Тому я вирішила, що я поєднаю приємне з корисним і куплю собі ці книжки прям фізично. Сподіваюсь, вони там будуть. Одну книжку я хочу на подарунок і одну для себе я хочу взяти п'яту частину Саймона Беккета. У мене чотири вже є, три я прочитала, і всі вони мені сподобались, тому я думаю, що буду збирати всі його книжки далі, поки є класна знижка, візьму собі якраз п'яту частину. Ще прикол, вже другий день з дівчатами в чаті обговорюємо книжки Макса Кідрука. Якщо ви не бачили, нещодавно на каналі Андрія Новіка його подкаст прийшов Кідрук. Одна із частин їхніх розмов була присвячена старим книжкам Макса Кідрука, Твердині, Боту і ще якісь його перші книжці. Коротше, він сказав про те, що ці книжки він перевидавати в своєму видавництві в Тамарині не збирається, а права на ці книжки у ка ес де скоро закінчуються. На Твердиню вже закінчилися, і її, типу, дуже-дуже важко десь там купити, знайти. А на Бота дві частини скоро закінчуються. І от Твердиню я читала, почала читати, але щось мені не зайшло, я її не дочитала, вирішила, не хочу себе силувати, я її продала. Бота я наче не планувала читати, бо я вже піднялась на оцю планку колонії і знаю, що ці роботи в нього слабші, наче не хочеться опускати планку автора, і він сам говорить про ці роботи, що, власне, не хоче їх перевидавати, бо розуміє, що вони не сильні. Але він говорить про те, що ці книжки, через те, що він їх не буде більше перевидавати, вони будуть ексклюзивні, раритетні, і каже, якщо бачите їх десь на там, десь вони ще продаються, купуйте. І я от думаю, мені треба той бот чи не треба? Я не збиралась його читати, але жертва маркетингу, розумієте? Сказали, що це більше ніде не буде продаватися, що це буде ексклюзивна книжка, я така, мені треба. І от просто з дівчатами в чаті книжкового клубу просто цілий день обговорювали, хто буде їх купувати, не буде, будемо їх читати, не будемо, треба вони, не треба. Бо просто слабкі люди, розумієте? Коротше, тому я ще думаю про те, що, можливо, я куплю цього бота, а може не куплю, я не знаю. Але от Саймона Беккета точно планую. І плюс, я думаю, що скоріш за все, я піду до Вівата і куплю у них... Я забула, як звати цього автора. Коротше, Бенджамін Стівенсон. Я просто в захваті від його «Усі в моїй родині вбивці», і от нещодавно вийшла друга книжка цього автора. Щось якось Е, усі в цьому потязі підозрювані, чи якось так вона називається. Я сподіваюся, що вона буде така ж смішна, принаймні, як оця книжка, бо мені вона от по гумору, це прям мій, мій вайб. І плюс тут прикольна така штука, що автор ламає четверту стіну, розмовляє з читачами своїми, дає якісь поради, щось коментує, якісь свої подальші дії. І мені дуже подобається цей підхід. Знаю, він не всім імпонує, але мені прям дуже-дуже зайшло, тому я з нетерпінням чекала, коли вийде інша якась книжка цього автора. Тому думаю, що зараз на фестивалі куплю цю книжку, якщо вона там буде. Думаю, що буде. І найближчим часом її прочитаю, можливо, навіть от у травні за неї візьмусь, тому що квітень в мене майже стовідсотково був присвячений одній авторці, одній, одній історії. Я почала читати «Голодні ігри». Зараз на третій частині. Всі ці книжки я читаю протягом цього місяця, і я просто поринула всю цю історію. Я дивлюсь фільми, читаю книги, порівнюю між собою, виділяю моменти, які відрізняються, повністю з головою в цій історії, і хочу в квітні вже дочитати третю частину. Напевно, приквел, він в мене вже є. Я буду читати трошки пізніше, бо мені здається, що я вже трішечки починаю от насичуватись цією історією, і з мене, напевно, буде досить от якраз на третій книзі я зупинюсь. І хочеться після цього взяти якусь трошки перерву, і хочеться почитати щось більш таке інше просто, не антиутопію, не, не отаку от важку якусь історію, при цьому, звісно, дуже захопливу. Я зараз почну вам про «Голодні ігри» розповідати це все. Коротше, хочеться, напевно, якогось трилера, щось такого загадкового, детективного, і, скоріш за все, можливо, я візьму от якраз ось цього автора другу книжку почитати. Напевно, не знаю. Все, я, власне, вже зібрана. Через годинку вже планується подія, на яку я планую піти, тому буду зараз виходити, поїду на вднг, візьму вас з собою, власне, підзніму вам, що там як відбувається. Сподіваюсь, вийде цікавий, насичений влог.
Що я, значить, беру з собою на фестиваль? Книжку свою, щоб читати зараз, поки я буду їхати в тролейбусі, мені так десь хвилинок двадцять, напевно, їхати. Трішки почитаю, щоб потім з нею носитися весь час. Спрей для носу, бо якби можуть бути проблемки. Скажіть, чутно взагалі, да, що я гундошу? Бо мені таке, як я, ну, прям не своїм голосом розмовляю. Ну і все, вас візьму. У мене ще ніс ніби просто пожований кимось. Взяли його, так пожували, виплюнули мені на обличчя, тому що він просто покоцаний, червоний, у мене посохла вся шкіра. Відчуваю себе, чесно, як гусениця <laughs> якась, але, але хочеться піти на фестиваль, так що, якщо побачите мене, просто зробіть вигляд, що я виглядаю нормально. Все, до зустрічі.
Автограф вас взяти.
О, привіт! Ледь доїхала з двома чогось пересадками, щось мене не хотіло нікуди вести. Коротше, доїхала. Зараз буду шукати своїх дівчат, частину вже знайшла, вони пішли там, поки розбіглися всі по своїм справам. Я зараз буду шукати вже шатер з подією, на яку я йду. От, і підзніму, власне, подію, а вже, я думаю, після події піду купувати книжки, бо я приїхала трошки пізніше, ніж планувала, тому буду Купувати вже після подій, бо ледь-ледь встигаю.
Мене звати Настя Анастасія, я книжкова блогерка, організаторка книжкового клубу «Закохані у книги» і просто людина, яка любить читати і любить про це поговорити. Так, два бали ваші. М-м. Ви на крок до перемоги. Доброго дня!
Oh my God, oh my God. Це хто? Настя Гавриш Супрун? Мене ще припахали возить коляску.
От для чого, для чого треба було брати візочок.
Понимаешь? Да. Хтось з дітьми приходить, а Настя каже, я не хочу возити, я і так вожу, пожалуйста, дали мені возити. Чик-чик. М-м-м.
А що ви знімаєте?
Добрий день, студія.
Добрий день. А це що? А це по телевізору буде показувати?
Мгм. Я вам нагадаю, я нічого не можу знімати. Якщо в мене не вийде ніякого влогу, це буде через оцю даму і оцю даму.
Чого? Ні, почекайте, я вам зараз розповім.
Бо ось...
Ну, я не знімаю на Ютуб, але я розповім на Катіному Ютубі.
<laughs> Давай. Ага.
Я прийшла, кажу, дівчата, буду знімати влог.
Угу.
Катя каже, я також.
Вообще не так все було.
Реально, прикиньте?
Це тупо брехня. Це тупо брехня. Реально. Я... Ну так було? Да?
Як було?
Ну не так було.
Так було. Я тобі сказала, що хочу зняти влог, але нічого не знімаю.
Ну, короче.
Ти кажеш, о, якраз я знімаю.
А я знімаю, а я знімаю, в чому проблема, да?
Так, а які кадри я тобі знімаю класні? Ну реально, в тебе стільки вставок вже буде. А в мене що?
Да.
В мене тільки де кавою ми чокнулись.
Я...
Чокнулись, можна так казати.
И все хорошо, вот, пожалуйста. А зато я ходжу, мене нічого не дають знімати, бо вона просто, щоб я її знімала, бо вона все ж таки вирішила робити свій влог. І ще й коляску мене змушують возити, бо вона, бо вона вже навозилась.
Це не мій візочок. А, ну так.
Все, понимаете?
Все.
Вот так вот таке життя, блін. Вот так от. Пока. Коротше, ка ес де просто боги маркетингу. Я, по-перше, ледь відстояла в черзі, щоб купити книжки. Я хотіла, як я казала, Саймона Беккета п'яту частину і одну книжку на подарунок. Їх я і взяла, але е, мені треба був шопер, бо я чогось не взяла з дому його. Вони кажуть, якщо візьмете якусь третю книжку, шопер буде в подарунок, а так він вісімдесят дев'ять гривень. Я що, дурочка переплачувати вісімдесят дев'ять гривень за шопер? Ну, яким я не буду користуватись навіть. Звісно, я взяла книжку ще одну. Причому, яка просто лежала поруч. Я на неї дивилась, я декілька разів вже звертала на неї увагу, але навіть не додавала у вішліст. Вдома вже покажу, яку саме. Сонце ж парить, але я не одягаю окуляри, бо я в них чомусь не бачу, що на екрані зображено. От, тепер іду шукати дівчат. А тут моя улюблена локація з моїм крашем номер один. І тут ще краш номер два у вигляді Кідрука.
Катя і її два улюблені чоловіка.
Да.
Владіка домалюємо.
Влад ще є, Влад ще є.
Владіка домалюємо.
Ну його тут не поставили.
Обережно під ноги дивись.
Там зая. Можна я вас підзніму? <laughs> Доброго ранку наступного дня. Я вчора прийшла якась така настільки втомлена, можливо, за ті дні, поки я хворіла, якось піднакопичилась втома і загалом мене трошки забрали сили хвороба. Але ми вчора сумарно на фестивалі провели чотири години, плюс там, поки я туди дібралась, назад доїхала. Сумарно вдома мене не було трошки більше п'яти годин. І я просто не відчувала ніг, я повечеряла, ми з Владом ще сходили там в магазин продукти купити, і все, я вже просто вирубалась. У мене останнім часом трошки зсунувся графік, і я доволі пізно лягаю спати, там після першої ночі, іноді там о другій, і, відповідно, трошки пізніше прокидаюся. Але вчора я вже до дванадцятої ледь досиділа. Мені просто багато ще справ треба було зробити. Сьогодні у нас з дівчатами зустріч книжкова, як я казала. Мені треба було взагалі в ідеалі помити голову з вечора, бо я дуже не люблю робити це рано вранці, коли мені треба раніше прокинутися, і взагалі ненавиджу дуже ранні підйоми. І плюс мені треба було спакувати подарунки. З цим я впоралась. Подарунки дівчатам я спакувала. У декількох дівчат було день народження цього місяця, і от на зустрічі буду їх вітати. Ледь от досиділа до дванадцятої, просто увалилась спати, але голову не мила, думала уже окей, <laughs> завтрашня Катя буде розбиратися з цими проблемами. І в підсумку я прокинулась о шостій тридцять. Я така: добрий день, що робити? Я намагалась заснути, крутилась, вертілась, встала, вже умилась, попила води. Думаю, ну може я зараз полежу, зможу все ж таки заснути. Не вийшло. Почитала книжку, все одно не змогла заснути навіть після цього. І, коротше, довелось вставати. Встала вже, помила голову, як бачите, зібралась, почала монтувати відео, власне, ось це от відео. І тепер збираюся йти до дівчат. В мене залишилося ще навіть трошки часу для того, щоб підзняти завершальну частину вчорашнього дня, показати вам, що я накупила вчора на фестивалі. Взагалі планувала закінчувати на цьому відео, але захотілося його зробити трошки, напевно, довшим, бо дуже довго мене не було на каналі. Сподіваюсь, це не створить мені проблему, що я буду монтувати відео просто три тижні. Але от чомусь захотілося, тому покажу вам, як проходить наша книжкова зустріч. Буду знімати, напевно, небагато, бо це не дуже зручно, плюс у нас завжди багато якихось активностей на зустрічі, але просто підзніму вам загальну атмосферу, покажу вам дівчат, про яких так багато зазвичай розповідаю, і не знаю, чи планую я після цього їхати на фестиваль знову. Якось поки дуже я не впевнена, але якщо не збирається велика компанія, то я думаю, що я все ж таки на це спокушусь. Єдине, що мене дуже прям зупиняє, це те, що сьогодні субота, і, скоріш за все, там буде дуже-дуже багато людей. Так буває кожного року, і от в суботу там просто не проштовхнутися, ти проводиш весь час у чергах. І це не дуже прикольно, тому не знаю. Так от, вчора я купила По-перше, як я й казала, в першу чергу я забігла до Вівата і купила там Бенджаміна Стівенсона, чомусь ніяк не запам'ятаю його прізвище. Усі в цьому поїзді підозрювані. Все ж таки правильно назвала я назву цієї книжки. Дуже схожа навіть от по назві на Агату Крісті «Вбивство в Східному експресі». От щось в такому роді. Але сподіваюся, що це буде набагато динамічніше, смішніше, прикольніше написано, як і попередня його книжка. Але вона така менша. Тут, мені здається, взагалі, ну, триста двадцять сторінок. Тому думаю, що вона дуже швидко прочитається, як я вам казала, поки попередньо планую її прям найближчим часом взяти читати. Потім пішла я все ж таки до ка ес де, вистояла, ну, просто неймовірну чергу, я не знаю. Люди показилися книжки читати, заспокойтеся, дайте, дайте купити книги. Реально дуже багато людей було. Купила одну книжку на подарунок, поки її показувати вам не буду. І взяла собі одну книгу там, як я і казала, хотіла Саймона Бекета, «Невгамовні мерці», п'яте розслідування. Зараз я випущу Емі, бо вона щас мене загризе. Ну що, що, давай, давай, виходь, виходь. <laughs> Так от, перед цим я вам уже казала, що я купила ще й третю книгу через те, що мені за одну гривню дісталась ось ця от неймовірна сумка ка ес де. І я взяла, я дивилась, мені якраз перед фестивалем за декілька днів до цього попався якийсь прикольний відгук на цю книгу. Десь я її побачила, що типу класна. Але наче до цього ніякі відгуки на неї не чула, а вона от прям лежала прям на місці, де я розраховувалася. Я така, ну давайте ще цю. Власне, це була «Так програють війну часів». По-перше, я здивувалася, що вона така маленька, чомусь я уявляла собі її прям дуже-дуже таким товстунцем, але вона невеличка. І підійшла до дівчат, показала свої покупки, і вони такі, о, ти і цю взяла? Не дуже книжка. Спасіба. І що мені тепер робити? Більше відгуків я про неї ні від кого не чула. Зайшла на Goodreads подивитися, там оцінка щось три вісімдесят чотири. Не дуже добрий знак. Єдине, що мене втішає, що вона не дуже велика. Якщо ви її читали, будь ласка, поділіться відгуком, як вона вам, тому що поки прогнози не дуже хороші. Здається, що я якось прогадала і купила щось не те. Сподіваюсь, дуже сподіваюся, що буде цікаво. На найближчий час не планую, але все ж таки маю надію. І вона тут дуже маленька, всього двісті сторінок, і тут шрифт просто велетенський, з велетенськими відступами. Тому я сподіваюся, що вона швидко прочитається. Хоча Женя сказала, що вона далі сімдесятої сторінки не змогла продертися. Не знаю. От, і це, власне, все. Більше я нічого не планувала. Єдине, що я вже ввечері в Тіктоці побачила відео про те, що на стенді Рідбері була обмежена кількість книжок Голлі Джексон, третя частина про Піпу Фіцамобі. Не пам'ятаю, як називається сама книжка, але оця перша «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», друга книжка «Хороша дівчинка, зіпсована кров», і от третя, напевно, «Ні жива, не мертва», якось так вона називається. Вона була тільки по передзамовленню всюди, а це вони на фестиваль з собою
привезли якусь там кількість обмежену книжок і ексклюзивно її там продавали. Я знаю, що дівчата, які попередзамовляли цю книжку, дуже сердяться, тому що їм ще передзамовлення не прийшло, а на фестивалі її вже можна купити. І я от не знаю, чи брати зараз, я наче найближчим часом її не планувала, бо от, от тільки нещодавно прочитала другу частину, але і дуже люблю цю авторку і точно планую читати цю книжку, можливо, трошки пізніше вже замовлю. Не знаю. І взагалі не знаю, чи я буду їхати на той фестиваль, <laughs> тому подивимось. Все, я побігла, і зараз буде, як завжди, коли я дуже завчасно встигла зібратися, в мене було купа часу, а в підсумку я буду запізнюватися. Ми зараз перемістилися в нову локацію, ми весь час були в одному кафе завжди, зустрічалися, і вони закриваються. Ми вам що, маленьку касу робимо, ми там по двадцять людей замовляємо каву, сніданки кожен раз. Не знаю, щось у них пішло не так, закривається ця кав'ярня, кафе це, і будемо в іншому. Дівчата перший раз уже були минулого разу в цьому кафе, але я тоді захворіла теж і не змогла попасти, тому цього разу буде там вперше, поки не бачила, як і що там, але вам підзніму, також покажу.
Погода просто якась знущательна. Вчора ходила в легесенькій сорочці і було прям дуже спекотно. На вднг я прям парилась. Сьогодні я вже в куртці і, чесно кажучи, мені прохолодно.
Це Настя нам подарунки дарує, як завжди. Ура!
Я можу дати пакетик.
Happy birthday!
Дякую.
Медсестри, які, типу, не цікавляться станом і не цікавляться.
Правила це... Я тут.
Отак от у нас, бачите, яка дисципліна.
По правилам, по черзі. Хтось розповідає, хтось показує. Якщо ви писали якісь завдання, то виконуємо завдання, які є на папірі.
Чотири слова. Чотири слова. Дівчина. Дівчина, яку ми вбили. Так.
Поліна Кулакова.
Можна показувати?
Звісно, звісно, я здалась і приїхала на книжкову Україну ще раз, бо зібралась хороша велика компанія, що, що тут скажеш. Але сьогодні ненадовго сходили на одну зустріч, я не планувала, але дівчата теж взяли з собою, і дуже класна зустріч була. Вона була присвячена темі дискусії про фемінізм. Взагалі це була як презентація книжки для підліток, ну і підлітків також. Слово на букву Ф дуже цікава, і десь там годинку вона тривала, то якраз так цікаво було послухати, і дуже-дуже багато людей прийшло.
І говорити ми сьогодні будемо про, про те, як говорити про фемінізм і не посваритися. І ця розмова буде відбуватись навколо книжки «Слово на літеру Ф», базова книжка про права жінок Ірини Славінської.
І все, ми трішки походили, погуляли, так ще раз подивилися книжечки, допомогла Насті там зняти відео. І все, йду до Влада, будемо десь пити каву і просто вже відпочивати.
Бо я якось уже нагулялася ці дні.
Дійшла додому, перевдяглася, уже намилилась іти змивати всю косметику і просто лягти і в тиші без нікого читати, тому що за ці дні було дуже багато зустрічей, дуже багато людей і занадто багато соціалізації, <laughs> занадто велика концентрація спілкування, і хотілося вже просто побути наодинці, але згадала, що не дозняла останній фінальний шматочок цього відео, тому назад перевдяглася, розплела свою дульку-гульку і прийшла з вами попрощатися. Сподіваюсь, це відео вийде прикольне, насичене і цікаве. Я вже дуже скучила за каналом, насправді, от прям поки знімала, відчула, наскільки я скучила і наскільки мені хочеться зараз знімати. Принаймні зараз такий настрій є. Найближчим часом хочу зняти своє прочитане, його накопичилось дуже багато, про дуже багато книжок я не розповідала, тому буду, напевно, ділити, можливо, на декілька частинок, на декілька відео, і найближчим часом дуже сподіваюся, що розкажу вам про своє прочитане також. Все, друзі, дякую вам дуже за перегляд, дякую, що додивилися до цього моменту. Пишіть в коментарях, чи були ви в цьому році на книжковому фестивалі. А якщо були, то що там купили, з ким цікавим побачились, на яких подіях були, де були, що бачили, з ким спілкувалися, з ким сфотографувалися, що купили, звісно ж. Ще раз дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!